Це бабка буде, а це буде її онучок. Вона буде все життя з ним поруч. По-перше, вона ще буде приходити кілька днів, вона буде годувати, купати, допомагати. Бабця, вона бабця. Вона буде на родинах, вона буде на хрестинах, вона буде на весіллі, її першою запросять, вона буде сидіти на покуті, її будуть дарувати так само, як і всіх. До неї прийдуть на свято, на Різдво, їй принесуть пироги. До речі, цим відрізняється кардинально наша традиція від російської традиції. Там про неї забували, на тому її функції завершувалися. У нас її будуть вести до кінця. І коли вона поховає всі тих, хто, кого вона прийняла, її онучки, вони прийдуть до її домовини, вони принесуть їй хустку, їй додатково покладуть фартушка, їй покладуть нитки, їй покладуть лозинку, якою вона буде відганяти дітей, яких вона, вони будуть всі до неї чіплятися <laughs> на тому світі.
А, це щоб вона від них відбивалась?
Щоб вона відвиганяла, відганяла їх. Це, це номер один, ви що, це дуже важлива персона.